Всім привіт підписчикам каналу Спекулянт. Сьогодні є трошки нового товару, трошки старого. Будемо допродувати і вставляти свіже. Отже, поїхали. Почнемо. Ну, давайте по порядку. Є отаке ванну кімнату, чи ну, не знаю. Та напевно ванну кімнату 4-метрове, нове на 5, та, на 5 шнурків для сушки білья, там повішти щось. Одним словом, так, довжина 44 мм. Ну, повністю нове. Ну, відтягується повністю, коли за планку тягнеш, відтягуєш, тому що воно грязне, бо стоїть на горищі. 150 гривень, я думаю, буде нормально. Не знаю. 150 гривень. Далі. Підставка СССР під ялинку, така алюмінієва тринога. Це з попередніх відео 100 гривень. Дюбеля 8 на 10, 250. Кріплення для дрельки з захисним чохлом 100 гривень. Муфта з'єднувальна на рукав. Не знаю, це не пожарний, напевно, може і пожарний. Діаметр отут 44 мм, отже, шланг, звичайний цей синій каналізаційний, налазить без проблем. Запасом 44 мм, 250 гривень. Так, хлопці, фільтра знайшов, не знаю. Фільтра повітряні, це, ну, та з розувою, само собою. Так, висота цього 20, цього 19,5. Діаметр 9,5, а цей 10, наскільки я пам'ятаю. Так, 10. Ціна, знак питання, не знаю, взагалі не орієнтуюся, пропонується, можливо від газону, тому що родич колись їздив на газоні. Це старі запаси з старої хати. Пропонуйте. Так, далі, далі, далі. Мити руки для мила рідкого. Це зовсім повністю новий бачок. Я його зразу відкрив. Зверху тут такий є ключик. От під зубчики запихаєш, відкривається. Тут ємність, наливається рідкого мила. Повністю новий був, в упаковці розпечатав. От клапан нажимаєте, там все. 200 гривень. Стоять 250 нові. Китайські, це привезені конкретно з Італії, воно нове. Це, ну, зараз наступний товар, буду показувати, це все зі складів. 200 гривень. Хочете купляти за 150 Китай, де отут нажмете, зразу відломите, тут є гарантія, у нас на підприємстві такі стояли. 200 гривень. Так, грібінці. Грібінці, це також тих складів. Просто, ну, хто був у Європі, розуміє. Грібінці чоловічі. Скільки їх тут є? 6 штук. Не знаю, пропонується ціну такі, я дивлюся, по 30 гривень стоять, по 25 гривень, по 20 гривень, забирайте, по 20 гривень 6 штук.
Зубні щітки. Зубні щітки це є таких є, скільки раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Щітка плюс нитка. Теж зі складу, в мене вже валяється теж пару років, на складах стояли, так що щітки не нові. Але, можливо, ну, вони запечатані герметично, я надіюся, що срок годності для них. Ціну пропонуйте. Продаю все оптом, по одній, по дві не буду продавати. Так, 7 штук. І от таких є 20 штук. Почекайте, я витягну з кейса, запечатані повністю ще. Це маленькі, напевно, якісь дитячі чи що. Так от, може хтось займається якоюсь реставрацією, чисткою, ну, часто купляє щітки. Воно підійде 20 штук, і цих 7 штук, 27 щіток може. Ну, не знаю, пропонуйте. Подивимося. Так, їдемо далі. Їдемо далі, їдемо далі. Так, різак автоген, це з попередніх відео. Не знаю, робочий, не робочий, 120 гривень. Підшипнички 9 штук, 350 гривень, 6202, польські підшипники, та польські хороші підшипники, 350 гривень, 9 штук. Так, 40 гривень штука, 20 штук пилочки до шабельної пили. Це з попередніх відео, всі там забронюй. Пізніше, пізніше візьму, в результаті ніхто не, ну, розуміли, хто платить, той забирає. 800 гривень 20 штук, 3 штуки йде бонусом. Ця коричнева, пробував в неї щось різати, там цих дві нових, це оригінальні макітовські з інструменту з ящика в наборі йшли. 800 гривень 20 штук, 30 в подарок. Так, головки 25 штук. 25 штук набір. В середньому ходяшка там 13, 17, 19 такі. Ну, нема ні маленьких таких, там на 10, 11, напевно, ще якісь. 25 штук, 350 гривень. Так, тут засов з попередніх відео, тут теж от така фіксатор. Нажимаємо, воно фіксує 200 гривень. Це є засов. Якісь ворота гаражні в майстерню, це є фіксатор дверей. Тиски маленькі 250 гривень. Тут всередині пружина не розводить. Вона йде пружина, така сталиста пружина, пластина верніше, не розводить. Так, довжина губок зараз вам сказав, вроді 6 см. Так, 6 см довжина губок. 250 гривень. Так, сантехніка, сантехніка за те. Фітінги для, як там правильно назвати, металопластикової труби, напевно. Так. Що у нас так в наявності? Тройники 3 штуки, два кути, одно пряме, пряме це, напевно, пробувало було задовго, воно використання не було. Пряме, і це від батареї вроді під кран саму батарею вкручується. 750 гривень. Додаємо бонус, це стара ціна 750 гривень, бонусом додаємо два шланги від Крана від сантехніки якось, але це з Європи. Але оця різьба, оскільки я не помиляюся, менша, ніж звичайно в нас. Це від крана італійського, так що не треба, заміряємо, скажемо. Так, такий набір от ключів всяких. Так, один розвідний такий, два таких розвідних. Тут от такий якийсь один є, ще один такий є, балонник, якісь криві, не криві. Одним словом, 350 гривень. 350 гривень. Так, оця кучка, що ви бачите, 350 гривень. Далі. По 100 гривень пара. Плоскогубці, ножниці по металу. Плоскогубці, ножниці по металу. І обценьки взагалі без зазубрин, без нічого, грубо кажучи, обценьки і секатор садовий. Так, то від саме 100 гривень дві штуки. 100, 100, 100. Так, погнали далі. Погнали далі. Так, теж колесо 150 гривень, таке пластикове на перехрест. Ну, десь щось може якось придумати. Кому що там в голову лізе. Одним словом, 150 гривень. З вулканізатора зажимом свого роду струбцина 100 гривень. Колеса, підшипник радіальний, підшипник опорний і радіальний. Тут нема нічого. 4 колеса. Це від журналу роликів СССРських. 4-4. Дві ніжки регулюємо, 250 гривень. Старий товар старого відділу. Так. От така баклага суми. Це малюнок суми. Так, я її помив, вона стоїть на горищі, все в пилюці. Ну, не знаю, літрів, напевно, вона, напевно, 1,5 до 2 літрів, не міряв. Не тече. Дув ніде не шипить, нічого. Це, можливо, машину комусь потрібно кинути якусь таку баклаху. Чи може хтось і трактористи є. 120 гривень. 120 гривень, так. То ми сказали, то ми сказали, то ми сказали. Так, хлопці, газовий балон 2 і 7. Це рахується кілограми, наскільки так, кілограми, це 5-літровий. Якщо привести наші літри, Європа вся на кілограмах газ. Це є 5-літровий газовий балон плюс горілка. В використанні був, ну, що вам не збрехати, разів 4-5. Решта газ я не дотягнув кран. Вивітрив я не заправляв, перехідника немає, тут не заправлю, можливо, хтось планує їхати в Європу, можливо, комусь тут йому треба. Ну, без проблем, там 150 гривень, вроді перехідник для заправки на Ліксі і фалом є. Новий 3000, за цей 2000. Тут треба повитирати, це все пилюка або стоїть на горищі, просто мені без потреби, колись їхав на Європу, потрібно було. Так. Далі. Далі, далі, далі.
Вага 3,8, 350, 8,6, 500, 3,3, 300, 100 і ці по 50. Раз, 2, 4, 5, 250 гривень за 5 штук. Ручки всі під заміну. Тут також, ну, ця буде, напевно, 8 кг, тому що 500 грам буде оця ручка. Ручка така примітивна, судепі, кругла, <laughs> яка судепі. Це ще діду колись витисав, не знаю, з якогось ясена чи що. 8-кілограмова, ця буде, відповідно, 3 кілограмова, 300 гривень. Ручки обрізаю, тому що, ну, нема смислу за пересил переплачувати. Краще купити таку, як вам, або зробити. Одним словом, ціни написані. Сюди дрібні молотки по 50 гривень штука, 250 гривень. Так, є ще у нас таке в наявності колесо до фрези тяжкого мотоблока. Це є особисто моє. Я переробив собі, зробив опорний каток. Що в наявності, от тут все крутиться. Різьба, гайка, все крутиться. Не знаю, де оце, десь загубив. Я собі поробив опорний каток. Не подобалося мені, як воно залишило сліди. Продаю нова. Менше 800 з чимось я не знайшов, там від по 1200, і цей 650 гривень. Помию, приїде як новеньке. Просто не хочеться мені навіть заморочитися мити, щоб воно там стояло. Далі. Є у нас такий монстр, героскутер. Чи героборд, героскутер, не розуміється я в ньому. Одним словом, проблема. Поїздив він, напевно, місяців 2-3. Ну, дитина каталася, приїхала додому, ставила на зарядку, почав пищити. Не знаю, чи якийсь контролер зарядки там згорів, чи що. Зарядне навіть не знаю, бо вже стоїть, напевно, більше ніж рік він. Ну, та, це минулого року. Ну, нема року, ну, одним словом, рік часу стоїть, думаю, акумулятор там вже висадений і цей, можливо, комусь потрібно під колеса, тут електроколеса, наскільки я знаю, чи як то електродвигуни тут стоять в колесах. Хтось якісь саморобки робить, можливо, хтось під донора, можливо, під ремонт, хтось має щось похоже зробити з чехлом. Чехол все засувається, я просто так розсунув. 600 гривень. Тяжкий, ага, радіус коліс, не знаю, бо тут оця кришка тут не можу прочитати, максимум до 70 кілограмів. Жінка теж, дружина ставала, їхала. Ну як їхала, просто ставала, їхати вона не вміє. Витримує її так, 25, плюс-мінус 25 діаметр колеса. 600 гривень, там Bluetooth, там музика, одним словом, Повний фарш. 600 гривень. Так, ще забув вам показати. Ще є скейт. Скейт теж отакий. Повністю робочі колеса, всі ціленькі, тут вони не мають нічого ніде не поїжджені. Ось такими люляками. Скейт 100 гривень, просто щоб не валявся. Якась дитина буде кататися. Так, тут це все залізне. Ці поворотні механізми, все працює, все тут уходить. 100 гривень. Це я сказав, це сказав, це сказав, це сказав. Так, ще є у нас в наявності. Так, зараз покажу. От цілий ящик ручок. Повибирав, які є. Це є на вхідні двері, скоріше всього, тут замки. Можливо, хтось на міжкімнаті може брати. Все треба чистити, латунь стара така, бачите, з патиною, як любителі старовини люблять патину. Не чіпав, не чистив. От я такі по одній ручці взяв, які є види. Такі є і є такі на міжкімнатні. Може бути, я вам не сказав, скільки яких штук, може бути одного виду, може бути 5 комплектів, може бути один комплект. Якщо цікавить, запитуйте. От такі є вхідні і от такі міжкімнатні. Ну, звісно, треба все чистити, полірувати, воно все на купі стоїть, там поцарапане. Але ціна на латунь росте. Я так дивлюся, ще чуть-чуть і воно піде в латунь, тому що воно нікому не потрібно. Там я виставляв на різних інтернет-аукціонах. Всі хочуть по ціні металу. Плюс зараз воно там комісії бере. Їй відправляє по ціні металу, простіше поїхати здати на металом, на прийомку, або почекати, зараз ціна непогана. Отже, кому що треба, пишіть. Ну, старовини є, в мене дуже багато, от по ящиках там є різні картини, от різні така картини. Картини є на полотні, це не є на якісь фанері мальовані, це на полотні старі картини. Такого всього я цього не виставляю. Спочатку треба трошки от з цим залізом зробити порядок, старовина, вона в ціні не паде. Так що ще чекаю. Основне зв'язок, тобто, вірніше, номер для зв'язку 067 60 11 268. Дзвоним або пишемо тільки на Viber. На цьому номері тільки Viber для зв'язку. Для гирів. Ну, таке. А, може, хто не бачив, ще є в продажі. Ну, в продажі є вольфрамові електроди 9 штук. По маркировці, як вони там фіолетові, якось чи що, десятий зробився. Ціни не знаю, теж пропонуйте. Пропонуйте. Так, то сказав, все сказав. Ну, друзі, питайте. Пакую я все сам на новій пошті, не будете за упаковку платити. Картони, ящики, все маю, не перший день торгую в інтернеті. Отже, номер сказав, товар весь наявності, пишіть, дзвоніть. Всім добра, миру, бувайте здорові.